Що, як би оцінити ці санкції, які запровадили американці? Тому що у нас завжди так, якось так нарікають, що то не такі сильні, можна було б ще сильніше. Як ти дивишся, що означають ці санкції для енергетичного сектору російського?
Ну, скажімо так, що введення санкцій стали свого роду несподіванкою для багатьох. Ну, і ще кілька там тиждень-два назад все виглядало для Росії відносно, скажімо так, нормально. І всі розмови про те, що буде чергова зустріч між там президентом Росії і президентом Сполучених Штатів, яка планувалася, її проведення планувалося в Будапешті, ніби так все йшло досить, скажімо, нормально, і організаційні моменти вирішувалися, вже обговорювали, як Путін буде летіти, як його будуть супроводжувати В В С Туреччини, Болгарія надає йому там коридор, там, щоб він долетів в Угорщину, в Будапешт. І раптом все міняється.